Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто двадцять другій, а зошити на сторінці шістдесят другій. Пролунав уже дзвінок. Розпочнімо наш урок. Допитливі в класі діти. Про все хочуть знати на світі. Тема нашого сьогоднішнього уроку – засвоєння таблиці множення числа два, ознайомлення з таблицею Піфагора. Частково. Повторіть таблицю множення числа п'ять та запам'ятайте її. Порахуємо, додаючи п'ятірки. Наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Поставте відео на паузу, порахуйте декілька разів та запам'ятайте добутки таблиці множення числа п'ять. Відкрийте свої тоненькі робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Підручник, сторінка сто двадцять два, завдання сімсот сорок вісім. Запишіть вирази в стовпчик та знайдіть їхнє значення. Згадаємо правило, як виконувати дії в таких виразах. Якщо у виразі без дужок є тільки дія ділення або множення, їх виконують у тому порядку, в якому вони записані. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіримо. Ви добре вчили таблички множення та таблички ділення, тому це завдання не було для вас складним. Завдання номер сімсот сорок дев'ять. Розглянемо малюнки та прочитаємо завдання. На параді в одній колоні крокувало по п'ять солдат у чотирьох рядах, а в іншій, інша, по чотири солдати в п'яти рядах. Визнач, чи однакова кількість солдат у цих колонах. Та запиши рівність. Розглянемо першу, першу колону солдат. Крокувало по п'ять солдат у чотирьох колонах. Перша колона, друга колона, третя і четверта. Тобто п'ять помножити на чотири. В іншій же колоні було по чотири солдати у п'яти рядах. чотири помножимо на п'ять.
п'ять помножити на чотири, чотири помножити на п'ять буде дорівнювати двадцять. Ми записали рівність і побачили, що солдат однаково в обох колонах. І ще довели переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не міняється. Завдання номер сімсот п'ятдесят. Розглянь таблицю множення. Прочитай, як можна знайти добуток п'ять і чотири. У першому рядку фіолетовим кольором і у першому стовпці голубим кольором записані множники. Від першого множника п'ять ведемо умовну стрілочку і від другого множника чотири також ведемо умовну стрілочку. У комірці, де ці стрілочки перетнулися, отримуємо результат. п'ять помножити на чотири буде дорівнювати двадцять. Отже, п'ять помножити на чотири буде дорівнювати двадцять. Завдання номер сімсот п'ятдесят один. Запишіть у зошити вирази сімсот п'ятдесят один. Прочитаймо завдання. Знайди добутки, скориставшись таблицею чотири помножити на вісім. Знаходимо перший множник чотири, ведемо умовну стрілочку, шукаємо цифру вісім у верхньому рядку, вісім, умовно проводимо тридцять два, тобто чотири помножити на вісім буде тридцять два. Розглянемо другий вираз. п'ять помножити на сім. Шукаємо п'ять, ведемо умовну стрілочку напроти семи, сім і отримуємо тридцять п'ять. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно, скориставшись таблицею. Завдання номер сімсот п'ятдесят два. За таблицею назви всі добутки, значення яких дорівнює дванадцять. Знайдемо число дванадцять у нашій таблиці. Ось є дванадцять. Отже, перший добуток чотири і три буде дорівнювати дванадцять. Знаходимо знову число дванадцять. три помножити на чотири буде дванадцять. Від перестановки множників добуток не міняється. Розгляньте слідуче число двадцять чотири. Знайдіть та назвіть всі добутки, значення яких дорівнює двадцять чотири. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Така табличка називається таблицею Піфагора. А ми знаємо переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не міняється. Наприклад, три помножити на чотири буде дванадцять. Або чотири помножити на три буде дванадцять. На форзаці вашого підручника з математики є таблиця множення Піфагора. Розгляньте її. Відкрийте форзац та розгляньте. Ми будемо її використовувати на наших уроках. Нерівності номер сімсот п'ятдесят три. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Розглянемо перший вираз. п'ять помножити на шість і десять. Ми порівнюємо вираз і число. Щоб порівняти вираз і число, треба знайти значення виразу. п'ять помножити на шість буде тридцять. Порівнюємо тридцять і десять. тридцять більше за десять. Запишіть нерівності в зошит та порівняйте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. Ви молодці, із завданням справилися. Задача номер сімсот п'ятдесят чотири. Читаємо умову задачі та уявляємо. На стіл поставили чотири чашки й вісім тарілок. У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Що ставили на стіл? Так, чашки і тарілки. Скільки поставили чашок? Вірно, чотири. Скільки поставили тарілок? Вісім. Що запитують у задачі? У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Запишемо дужечку. Це задача на кратне порівняння чисел. А ми знаємо правило, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Ми розв'язали задачу і дали відповідь на запитання, що тарілок було у два рази більше, ніж чашок.
Задача номер сімсот п'ятдесят п'ять. Читаємо та уявляємо задачу. На першій тарілці лежить десять слив і п'ять персиків, а на другій – три лимони. У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Скільки було тарілок? Вірно, дві. Скільки слив лежало на першій тарілці? Вірно, десять слив. А скільки персиків лежало на першій тарілці? Так, п'ять персиків. А що лежало на другій тарілці? Так, на другій тарілці лежали лимони. Скільки їх було? Три лимони. Що запитують у задачі? У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій? На першій тарілці більше, ніж на другій. Треба дізнатися, наскільки більше. Поставимо фігурну дужечку. У скільки разів більше на першій тарілці фруктів, ніж на другій? Ми бачимо, що ця задача складена. Щоб дізнатися, наскільки більше в першій тарілці, то треба дізнатися, скільки там всього його лежить. Тобто в першій дії ми дізнаємося, скільки фруктів на першій тарілці, а потім уже порівняємо з другою. Щоб дізнатися, скільки всього разом, треба використати знак додавання, тобто десять додати п'ять. Запишемо першу дію. Ми дізналися, що на першій тарілці всього п'ятнадцять фруктів, а на другій три лимони. Нам треба порівняти. Щоб порівняти та дізнатися, у скільки разів одне число більше від іншого, треба більше число поділити на менше. п'ятнадцять поділити на три. Запишемо відповідь до задачі. У п'ять разів більше на першій тарілці, ніж на другій. Цю задачу можна розв'язати виразом. Наприклад, спочатку дізнаємося, скільки на першій тарілці десять додати п'ять та поділимо на три. Ми розв'язали цю задачу двома діями, тому що це складена задача, або можна й розв'язати одним виразом. Молодці! Завдання номер сімсот п'ятдесят шість та завдання номер сімсот п'ятдесят сім виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Зошит, сторінка шістдесят два, завдання перше. Заміни додавання однакових доданків множенням та обчисли. Наприклад, п'ять додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять і додати сімнадцять. Число п'ять додавали шість разів, тому замінюємо на множення п'ять помножити на шість та додати сімнадцять. п'ять помножити на шість буде тридцять, та додати сімнадцять буде дорівнювати сорок сім. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Завдання номер два. Обчисліть значення виразів. У виразі без дужок спочатку виконують множення або ділення, а потім додавання і віднімання по порядку, зліва направо. Наприклад, п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять. сорок шість відняти сорок п'ять буде дорівнювати один. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!